Скажи про свою перемогу, 24-й рік.
Мотивація була в тому, що, власне, я хотіла випробувати іншу стратегію, тому що я зрозуміла, що у всіх моїх іграх вже прослідковується певний паттерн, і мені хотілося змінити цей порядок дій. Я для себе чітко визначила, на що я витрачу приз. Я зрозуміла, тому що в попередньому турнірі цього не було, я йшла чисто для фану. Тут я розуміла, що є якийсь матеріальний приз, і я його витрачу на якусь певну фінансову свою ціль. А тут я чітко розуміла, що є кроки, які я не хочу робити, є кроки, які я хочу робити. І під час гри гра була надзвичайно динамічна, було неймовірна кількість ходів, і ми всі рухалися просто пліч-опліч, але тим не менше, в якийсь момент, коли треба було зробити якийсь, ну, тобто не було очевидного переможця, і потрібно було просто зробити якийсь крок, і я, напевно, в звичному житті до того я би десь пробувала відійти в сторону і зробити щось по-іншому. А в той момент я вирішила не відступати від своєї стратегії, бити в ту ж точку і таким чином перемогла. Але ця перемога дісталася, ну, напевно, на передостанньому ході десь. Це правда.
Чи конкретно, наприклад, перемога 24-го року, чи вона вплинула суттєво на те, що відбувалося в твоєму житті після?
Вона вплинула на моє мислення, тому що, як я казала, до цієї гри я б швидше за все відійшла від стратегії. Я б подумала, щось не працює, чомусь я не можу вирватися вперед, так? Але коли, власне, ця гра відбулася, і коли я перемогла, я зрозуміла, що все ж таки те, що я слідувала своїй стратегії від початку і до кінця, воно дало свій результат. Це найбільший інсайт для мене.